Тернопільська область, місто Шумськ, друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вчора я у відео говорив, що ягода у мене погіршилась, стала дрібна, погана. Сьогодні продовжую збір, ну не знаю. І сьогодні ягода мені вже нравиться набагато більше, вона якась, ну, стала більш масивніша така. Ну, аж хочеться прям збирати, якась за ніч стала краще. Не знаю, з чим це пов'язано. Може, що у нас сильні тумани, багато роси і, можливо, від того ягода ще получає трошки вологи, скажімо. Ну, ягоди дуже стали якісь набагато крупніші, тяжкі, масивні. Ну, аж прям хочеться збирати. Якщо вчора я там жалівся на ягоду, ну то сьогодні вона мене, не знаю, чомусь набагато якась краща. Так що, поки збираю, вечором поділюся, скільки я назбирав за сьогодні, ну і яка ціна була на сьогоднішній день. На протязі дня сьогодні я зібрав чотири радочки. Це приблизно десь шість робочих годин. Назбирав чотири ящичка, в ящичку приблизно, ну, десь п'ять кілограм. Зараз дам, поділюсь вагою і ціною на сьогоднішній день.